Вітаю вас, малята! Сьогодні вівторок, другий день тижня. І у нас математика. На минулому занятті ми з вами запам'ятали ще одну об'ємну геометричну фігуру – конус. І ви підібрали вдома та на вулиці предмети, які схожі на форму конуса. А сьогодні ми познайомимось зі складом нового числа 6. Ви запам'ятали, з яких чисел складається число 5? Склад числа – це два числа, з яких складається інше, більше число. 5 – це 1 і 4, 2 і 3, 3 і 2, 4 і 1, 5 і 0. Пропоную відгадати загадку. Треба порахувати каченят. Для того, щоб її легко було вирішити, ми будемо відкладати фішку, кружечок. Уважно слухаємо. Качка з річки йшла, гурт качат вела. Це качатко сиве, це як жовта слива, руденький квачик, це маленький м'ячик, вовни жменька, Василинка. Скільки їх усіх? Полічи. Порахуй, скільки фішок ми відклали. Так, 6. Фішки однакового кольору? Ні. А чому? Мабуть, тому що каченята були дуже різні. Отже, скільки каченят було у качки? 6 каченят. Цю кількість ми позначимо цифрою 6. Погляньте на картку, скільки фігур намальовано. У першому рядку одна. Позначимо кількість в кожному рядку відповідною цифрою. Скільки в другому рядку? 2. Скільки в третьому?
3. Скільки в четвертому? 4. А в п'ятому? 5. А в шостому? 6. Яке число з означених найбільше? Найбільше число 6. А яке число менше, ніж 6 на 1? 5. Давайте докладемо скільки фігур, щоб у кожному рядку їх було по 6. Скільки треба докласти у перший рядок? 5 фігур. Скільки було? Одна. Отже, ми доклали 5 і вийшло всього 6. В другому рядку скільки фігур? 2. Треба докласти ще скільки фігур? 4. В третьому рядку скільки фігур? 3. Ми докладемо скільки? 3 фігури. В четвертому 4 фігури. Докладемо 2. В п'ятому 5 фігур. Докладемо одну фігуру. А в шостому рядку скільки фігур? 6. А чи треба докладати якусь фігуру? Звичайно ж, ні. Отже, малята, запам'ятайте, 6 – це 1 і 5, 2 і 4, 3 і 3, 4 і 2, 5 і 1, 6 і 0. Запам'ятайте склад числа 6. І вам буде легко вирішувати приклади та задачі. Дякую вам, малята! Ми добре навчилися рахувати і знаємо знаки, за допомогою яких ми позначаємо більше та менше число. Діти, на картинці порахуйте, скільки горобчиків? Один. А скільки синичок? 5. Кого більше? Синичок чи горобчиків? А кого менше? Правильно, горобчиків менше, а синичок більше. Який знак поставимо?
Правильно. Давайте скажемо разом: горобчиків менше, а синичок більше. Порахуйте котиків. Скільки їх? 4. А мишок? 2. Кого більше? Котиків, звичайно. А кого менше? Мишок. Ставимо знак і промовляємо. Котиків більше, а мишок менше. А тепер подивіться на картинку і поставте знак самостійно. А на цій картинці скільки апельсинів? 3. А яблук? Також 3. Який знак нам потрібно поставити? Пам'ятаєте, є такий знак дорівнює. І це означає, що зліва і справа однакова кількість предметів. Їх по 3. Пропоную і вам намалювати різну кількість предметів зліва і справа. Порахуйте і між ними поставте знак, яких предметів більше, а яких менше. Сфотографуйте і надішліть мені. Малята, пропоную вирішити ще цікаві завдання. Перед вами 3 віконечка. У кожному віконечку є квіточка з пелюсточками. Порахуйте, скільки пелюсточок у першої квіточки. У першої квіточки 7 пелюсток. Потрібно розфарбувати у жовтий колір, скільки пелюсток, яку цифру ви бачите. Всього 7 пелюсточок, а потрібно розфарбувати тільки 3 пелюсточки у жовтий колір. Скільки тепер жовтих пелюсток? Правильно, 3. А скільки залишилось білих? Так, 4.
Подивіться на другу квіточку. Скільки в неї пелюсточок? Так, також 7 пелюсток. Потрібно розфарбувати у блакитний колір стільки пелюсток, яку цифру ви побачите. Скільки треба розфарбувати? Так, 4 пелюсточки. У нас буде блакитного кольору. Перевірте, у мене правильно? Пропоную самостійно розфарбувати у помаранчевий колір третю квіточку. Скільки пелюсток, яку цифру ви побачите. Дякую, малята! Ми легко впоралися з завданням. Пропоную намалювати собі 3 віконечка з квіточками і розфарбувати скільки пелюсточок, яку цифру вам намалює мама. Пришліть мені, будь ласка, свої квіточки з розфарбованими пелюсточками. А на наступній нашій зустрічі ми будемо продовжувати вчитися, вирішувати приклади, і ви дізнаєтесь склад числа 7. До зустрічі, малята!